Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Якщо ваші помідори гарно ростуть, але погано плодоносять, то сьогоднішнє відео буде для вас цікаве і корисне. Тому що мова піде, як ми зможемо безкоштовно за допомогою всього-навсього введення рослини в стрес змусити помідори плодоносити, а не активно нарощувати свою зелену масу. Тобто ми сьогодні будемо, в принципі, використовувати базовий метод в боротьбі з жируванням томатів. Але його і ви ще й зможете використовувати у себе на ділянці, в принципі, для того, щоб змусити ваші помідори давати вам більше врожаю і менше бадилля. Бо якщо вони у вас мають гарне пишне листя, красиві, зелені, але не дуже багато дають помідорів, то, мабуть, вони дуже розслаблено почуваються на вашій ділянці. Ви гарно за ними піклуєтесь, і рослина вважає, що осінь ніколи не настане і завжди буде весна. Найпростіший метод припинити жирування томатів і змусити їх давати вам більше врожаю – це прості три кроки. Перший, ми припиняємо будь-яке підживлення, включно з азотним, будь-яке, підкреслюю. І одночасно ми повинні ввести рослину в стрес шляхом того, що ми перестаємо її поливати. Ми маємо не поливати томати до того моменту, щоб вони вже аж почали вішати свої вуха. Ось тоді вони лише відчують, що настали якісь важкі часи і, можливо, треба щось змінювати в своєму ритмі. А вже після того ми вже будемо підживлювати калійно-фосфорними добривами для того, щоб рослина зрозуміла, о, незабаром буде починатися осінь і треба вже нарощувати своє, своїх нащадків, своє потомство, тобто давати врожай. А стосовно калійно-фосфорних добрив, існує кілька варіантів. Я вам сьогодні в відео покажу, можна купити в магазині, але це буде дорожче. Можна самому робити з попілу, а це буде не настільки ефективніше, але це буде дешевше. І я сьогодні в відео порахуємо, скільки буде коштувати магазин, скільки буде коштувати власноруч зроблене. Коротко сам метод. Першим ділом, як я сказав, припиняємо будь-яке підживлення, особливо азотне. А потім треба не поливати томати приблизно тиждень, залежить від того, які у вас умови, яка буде температура повітря на вулиці. Але ми повинні дочекатися моменти, коли вже томати вже починають у вас в'янути, вже повісили листочки і ось видно, що рослина страждає.
І лише дочекавшись цього моменту, ми вже поливаємо, гарно поливаємо рослину. І потім робимо підживлення не кореневе, тобто оприскуванням. Ми можемо купити калійно-фосфорне добриво, ми можемо зробити самі. Після цього ми знов робимо те саме ще раз. Ми не поливаємо помідори до тих пір, поки вони вже не почнуть повністю, так би мовити, ну ось, страждати. І знов поливаємо їх гарно і знову обробляємо калійно-фосфорними добривами. А двох тижнів повинно вистачити, щоб перемикнути рослину на плодоношення. Метод дуже простий, але він перевірений часом і дієвий. І саме на полях рослини регулярно страждають від такого стресу і регулярно отримують підживлення шляхом оприскування. І саме тому вони, коли приходить час врожаю, вони червоні від кількості помідорів. А тепер стосовно калійно-фосфорних добрив, які ми повинні використовувати після того, як полили рослину. Ви можете купити в магазині, і тут є така одна маніпуляція існує. У нас існує монофосфат калію, але <laughs> існують поради, коли кажуть, ні-ні, для томатів треба обирати монокалійфосфат. Так от, назва не має значення, це одне те саме добриво, там відрізняється трохи структура, але склад той самий. І навіть виробники це в нас передбачають, як правило, на упаковці буде написано обидві назви. А в чому тут сенс? Тому що це найбільш концентроване калійно-фосфорне добриво. Тут буде в нас калію приблизно тридцять відсотків, фосфору буде приблизно п'ятдесят відсотків. А, але воно коштує дорого. І, в принципі, ось, наприклад, якщо чотирисотграмова ось така коробочка зараз коштує, ну, приблизно чотириста гривень, а нам буде треба використовувати для оприскування приблизно п'ятнадцять грамів, тобто одна, одне відро розчину для нас буде коштувати одинадцять з гаком гривень. І саме через це люди можуть намагатися робити власноруч з попілу. Коли ми робимо розчин попілу, я робив про це відео, то ми, в принципі, так само, ми по калію взагалі доганяємо там, тому що калію в нас в розчині буде до тридцяти відсотків, а монофосфат теж має приблизно стільки ж, тридцять чотири відсотки. Фосфору нам, в нас там буде поменше, але ж це, здається, майже безкоштовним. В принципі, так можна вважати, але є один нюанс. Коли ми купуємо монофосфат калію, це, це в нас сіль, і вона більш ефективно поглинається рослиною.
А, а ось в розчині попілу в нас калій в вигляді усіляких різних карбонатів. Вони поглинаються рослиною не так ефективно. Але ціна там набагато більш цікава. От я сьогодні для відео, для тесту зробив розчин, вже готовий настояв, і ми разом з вами подивимось, а скільки нам буде треба витратити коштів для того, щоб зробити його придатним для використання в якості оприскування. А, до речі, нагадую, що якщо ми робимо розчин для оприскування, ось дивіться, в нас зараз лужність дев'ять з половиною такого розчину. Оприскувати ми рослину таким розчином не можемо. Якщо ми робимо розчин попілу для оприскування, то дивіться, що я зробив. Я взяв півлітрову склянку попілу, залив окропом, настояв дві доби і потім обережно злив з осаду. Ось ця частина в нас містить переважно кальцій, а ось ця рідка частина в нас буде містити переважно калій та фосфор. Саме вони нам і зараз будуть потрібні. До того ж, саме через те, що ми злили з осаду, ми зараз повинні будемо додати менше оцету і зекономити кошти. У нас зараз осад не буде на себе забирати кислоту, і ми можемо трохи зекономити. Давайте спочатку додамо п'ятдесят мілілітрів оцету. Пам'ятаємо, що у нас тут зараз, я паличку забив, розкалашмачу баклажкою, теж буде нормально. А пам'ятаємо, що у нас зараз не десять літрів, бо частки, частина рідини залишилася в тому відрі, тому тут, відповідно, ну, приблизно літрів шість-сім літрів. Так, дивіться, друзі, лише п'ятдесят грамів оцету нам вже зробили лужність шість шістдесят вісім. А відповідно ми додали це на приблизно шість літрів води. Якщо б це в нас було десятилітрове відро, то нам би знадобилося приблизно вісімдесят грамів оцету, а що коштувало би нам приблизно дві гривні. Тобто підживлення розчином, який ми робимо власноруч, коштувати буде для вас приблизно в п'ять-шість разів дешевше, ніж купувати монофосфат калію. А так можна сказати, що монофосфат калію буде більш ефективно поглинатися рослиною. Але роблячи власноруч розчин, ви зможете обробляти рослину і підживлювати частіше. І в підсумку у вас будуть такі самі результати. Я сподіваюся, вам відео було корисним і цікавим. Якщо так, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар, поставте лайк і зробіть посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Погоджуєтесь ви зі мною, не погоджуєтесь, так само пишіть, не соромтеся. Всім вам хороших врожаїв і до побачення.